Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Сьогодні буде дуже класний відос. Сьогодні будемо з таким агрегатом працювати, друзі, що я ще не працював і навіть не думав, що буду працювати взагалі своїм мототрактором Кентавриком сто шістдесятим. З таким навісним обладнанням. А вам цікаво, що це? А, ну я думаю, ви з прев'юшки вже поняли. Так що, що ж тут інтригу тягнуть? Сьогодні я буду працювати з бороною. Кінною бороною. От. Раніше тягали коні, а тепер мій коняка буде тягати. Ой, хлопці. Так що, відео буде дуже цікавим. Бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, друзі. Коротше, є в мене така купка металолому. Таких три борони. Це така, знаєте, колись конем тягали ось ця сцепка. Такі цепки. І от треба щось з цього щось захімічити, щоб, щоб стягнути оте сухе зілля з городу. І потім посіяти сидерати, заборонувати, щоб все було чотенько. Зараз будемо щось хімічити. На навіску я його зараз не буду робити. Ну, типа, знаєте, рамку, типа, щоб воно все вместе піднімалося. А зараз придумаю якусь сюди прихімічу якусь проволоку за цей крючок і зацеплю ззаді на палець. Ось сюди, дивіться. Тракторець стоїть, поки віддихає. Ось. Сюди якось придумаю, щоб проволока таким кільце зробити. І щоб тако тягати. А я думаю, буде нормально. Ну, треба хоч якось трохи його стягнути, бо вручну загрібати, то я манав.
Золоті слова.
Це десять сотих. Таке грядочка, знаєте, поле не маленьке. Так, хлопці. Коротше, якось вцепив. Просто за цей крюк, дивіться, за палець. Зацепив, да й тягаю нормально. Не, не злітаю, скільки їздив. Уже пару кругов зробив, вроді нормально. Тут, коротше, за, <laughs> за проволоку примотав, бо там не було таких крючків. Ну, хлопці, як то кажуть, мусимо викручуватися з того, що маємо. З того, що є.
О, тільки правда, що виходить, що погано, що треба кожен раз оце пройшов. От, як назбирується, треба це піднімати. І це я другою рукою це тако, типу, все забираю, поняли? От. І кожен раз злазить з трактора, то трохи це напряжно, бо бачите, я просто як конем тягаю, <laughs> коротше. А чим не кінь, йомаю? Ну як? Тут, правда, шістнадцять коней. Ну так, типа аля. Там, грубо говоря, хай п'ятнадцять. Та хай даже дванадцять, то яка там разниця. Бо є експерти такі, що будуть розказувати. Не будемо до цієї теми вже вертатися. От. Коротше, це, що кожен раз піднімати, це то трошки погано. Зараз щось подумаю, знаєте, така. Пару раз оце на трактор з трактора попригав трохи, да? Так сказати, з одної сторони хорошо, якби типа фітнес, там всі діла, коротше. Але з моєю то фігурою, хлопці, я, блін, важу десь п'ятдесят п'ять кілограм, коротше. Похудав. О, то коротше, <laughs> то куди мені ще пригати з трактора на трактор, коротше. Дивіться, що я придумав. Я зараз, коротше, беру, е, знайду проволоку, тут позв'язую разом цих дві борони і тут, виходить, теж дві отак зв'яжу разом. А сюди за центральний зацеплю ще одну проволоку, довгу таку виведу собі туди, до трактора. І виходить, як буде назбируватися, я буду рукою дергати, піднімати сразу три борони. Там воно на цепках буде собі тягнути отак. Потім опускаю, воно далі бах, упало собі. І потягнув далі стягувати.
Ух, як закручено.
Бо поки рамки нема, вже на той рік, якби в планах є зробити. Ось знайшов якісь три ржавих борони. Ще, кстати, в мене є одна, здається. Ну да, десь там валялась. Можна зробити на чотири. Тракторець потягне, я, блін, я впевнений в цьому. Дурі хватає, як то кажуть. От, бачите, пару проходів він пройшов вже трошки, трошки менше, там з тої сторони пройшов. Он собі на кубки стягую його, да і все, потім вилами позношу, да і вже буде краще, бо вручну гребти десять сотих тут, то ну я в баню, блін. Задовбайся тут його згрібати. І потім вже в кінці ще по чистому пройдуся. Ну, коли вже менше, може, яке в землі, бо тут трохи грудки, то вона на грудках перескакує, тут такі он булижники, дивіться, як у Сербіна, бачите? Ну, ось, копали картоху транспортерною копалкою. Хто відос не бачив, заходьте, дивіться. Ось, бачите, такі булижники, що капець. То на них трохи борона легка, вона перепригує. Ну таке нічого, хоч трохи позгортати, то вже буде легше, да і все. Так що таке, хлопці, ну нічого, працюємо далі. Зараз прихімічу, покажу вам, як воно буде в роботі. Бо оце спригувати кожен раз, я кажу, це, це ну я в баню такий фітнес, коротше. Точно не для мене. <laughs> Це кому похудати треба, то в самий раз.
Так, ну що, хлопці? Виходить, наче так непогано, я вам сказав би. Тут ще посередині треба трошки, бо я так більше по краям ганяв, то тут вже почти, почти ідеально. От, я собі позгортав, зараз вилами позношу його, заберу. Ну, десь сюди, думаю, може, знаєте, на... Десь сюди, може, на ці кубки, знаєте, десь. Постягую трохи, де буду потім на прицепчик де вивозити на сміття. От. Ще посередині трошки, бачите, тут грудки навіть порозбивало. Я, коротше, прикиньте, я на другий, другу повишену врубав. Тобто, ну, так, якщо по-нормальному сказати, то це виходить, що п'ята передача. Спочатку брав на третій пониженій, коротше, на третій передачі. От, потім врубав четверту, коротше, трошки швидше. Ну, а потім дав, коротше, п'яту. Та й нормально пре он під гору, просто треба трошки більше оборотів давати. Я крепко не газував под верх.
Нормально, дивіться, за той крючок держиться, я думав, випаде. А воно там, в принципі, непогано якось так за цей палець зацепив. Бачите, за цей палець зацепив, воно цим крючком тримається. Я в шоці.
Як несподівано.
Пацани, оце капець, звісно. Ну і тут, бачите, прихімічу таку шморгалку.
Е, що?
Там тако її прив'язав. І собі під ліву руку он довивів. Щоб ліву банку хлопаки прокачати.
Oh my!
Ха-ха. От. Якраз і рука под-, руку подкачати можна трохи. <laughs> Ну, коротше, поки так, хлопці. Типа як конем тягаю, коротше, тільки своїм конем, кентавриком.
Не, ну ты индеец, я балдю бам бам.
Ну, виходить доволі таки непогано, я вам скажу, хлопці. Я bardzo задоволений. Перекладаю на українську, що дуже задоволений. Хлопці, прям дуже, реально. Прикиньте, якби я його все граблями загрібав, тими поломаними. З поломаною <laughs> ручкою, блін. То я б його загрібав би тут три дня. Ну, в принципі, непогано, воно, дивіться, так нормально. Тут грудки ось розбиваю сюди. Я пройшов тут в пару слідів. Такі ось ще трохи є, де крепші такі грудки. От, і заодно картопелька вигортається, яку там десь пропустили, не зібрали. Земля, дивіться, яка. Вроді боронуєш, дивіться, але все. Воно так бороною, бачите, дивіться, пісочок робить, як на пляжі. Коротше, нормально, я довольний, хлопці. Супер, бачите, як воно? Красота, яка виходить. Так що тракторець, блін, я й не думав, що він буде ще з бороною працювати в цьому році, бо в мене якби в планах такого не було. Я не знаю, думав, як його позгрібати, чим його повбирати цей город. Бо ця ділянка мені ще потрібна буде, друзі. От. Так що ми зараз підготуємо. Оце заборонуємо і треба буде посіяти сидерати сюди. Тільки я не знаю, чи пройдуся фрезою, чи може, чи може посію і просто бороною закрию, не знаю, побачимо. Але якщо просто бороною, тут суха земля зверху, то, мабуть, і нічого не буде. Тут, блін, такий пісок, як на пляжі, дивіться, просто аж дивіться, аж пилюка, блін. От. Як попіл, коротше. Ну, мені понравилось, але борони зробимо, я ж кажу, на той рік. Е, зробимо нормально там рамку, все як положено, та й буде, буде нормально. Там може почистимо їх трошечки, шуранем, коротше, цю ржавчину пощищаємо, де може покрасимо їх, та й буде нормально, хлопці. О, так що таке, працюємо далі. Я зараз беру вила, позношу це, де я вже понагортав. От, ну і потім вже вам покажу картинку. В кінці вже як красота буде.
От, але я думаю, що прийдеться, мабуть, фрезерувати його, але не знаю, воно вроді і м'яке таке. Може і не буду, може так посію. Пишіть в коментарях, друзі, як його робити краще. Чи посіяти так, да бороною його за це, заволочити та і все, може і так воно прийметься, може там дощі підуть. Так що, в принципі, оранка все одно десь буде в середині жовтня, я думаю, так. Я раніше і не буду починати, десь через, через три тижні десь так. А може через місяць, може під кін... ну, десь в числах двадцятих жовтня буду орати. Ну, так що побачимо, друзі. Ну добре, я тоді працюю далі. Зараз тут буду вже його закінчу це діло, де й покажу вам кінцевий результат, яка тут картинка буде. Ну що, друзі, залишайтеся, я до праці пішов. Ой, буду працювати далі. Бо, як то кажуть, хто не працює, той не їсть. Так що треба працювати. Ну все, погнали. Так, ну що, хлопці, позносив, коротше, ці кучки, де я все позгортав. Получається отак. І зараз я ще пройду тут посередині трошки, я мало ходив, получається, більше по краям. То пройдуся зараз, там грудки ще є, плюс може деякі корінці остались. Ще оце мелке таке, воно ще й повитягує його, де і все. Зараз зроблю картиночку тут, хлопці, і все. О, прийшов мій помічник. Кажи всім привіт, хлопці.
Всем привет!
О, а що це ти кофту червону дів під цвіт трактора чи що спеціально, да?
Да, дра видео.
Ага, для відео, красавчик.
Отакий хлопака, наш хлопака.
Так, ну окей тоді, запригуй на, на трактор.
Тут всі, мабуть, у мене світ такий самий, як у трактора.
Да. Короче, цей, сідай, зараз будеш заводить.
Ура!
І будемо з тобою цей
Да, ребята, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик.
боронувати, да? О, хлопці, хочете побачити, що контент?
Да.
Як, як маленький хлопчик в п'ять років буде зараз боронувати на цьому тракторі, на кентаврику.
Е, що?
Да.
Да, ну то погнали, дві хлопці. Зараз буде шок-контент. Зараз малиш п'ять років вам покаже, як треба боронувати. Да?
Да.
Ну все, погнали. Лайк! Лайк покажи. Лайк.
Так, ну що, друзі, пособирав я те, покатався ще пару кружков. Получилася така картинка. Ще там де-не-де є картопля, зараз пройду позбираю. Да і все. Ну як вам така робота? Пишіть коментарі. Друзі, як вам? Бачите, все-таки шморгалка виручила. Все-таки трудяга знайшов вихід з цієї ситуації. Да, хоч і шморгалкою прийшлось вручну там його дергати, але нічого страшного. В цьому плюси теж свої є. Хоча б ліву руку прокачав, ліву банку. Ха-ха-ха. О, так що таке, хлопці. Ну, понятне діло, що на той рік там будемо його це все робити, щоб було все нормально, щоб через гідравліку все працювало. Але і так, в принципі, пойдет, бачите, зробив, як не було ніяких варіантів, то я думаю, шикарний варіант. Ой, шикарний результат. Ну, а ви оцінюйте мою роботу, пишіть коментарі. Буду радий почитати, друзі. Да, не думав я, що буду ще з таким агрегатом працювати. З таким як борона, але довелось попрацювати. Але результат ви бачите самі. Поле ідеально рівне. Порівняло, грудки порозбивало. На п'ятій передачі валив. Часом на четвертій. Да і така красота вийшла, друзі. Ну що ж, дякую, що зі мною. Дякую, що підтримуєте мій канал. Ну що ж, друзі, ось такий був відос. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ви побачили кентаврика в роботі з бороною. Да, прийшлось щось там хімічить, колхозить, але... А що робить, друзі? Що робить? Вручну я теж манав його гребти. Так що придумав таку шморгалку. Так що трудяга вам не...
Боже, який він експертний, так класно.
Ну що ж, дякую за те, що підтримуєте мій канал. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Красавчики взагалі. Ну що ж, як завжди, всі корисні посилання знайдете в описі під цим відео. Долучайтесь на мій телеграм-канал, будемо з вами на зв'язочку. Там у нас дуже цікаво. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.